Ну що ж, клас готовий зустрічати своїх другокласників, своїх учнів. Першим вересня. З 1 вересня, з Днем Знань. Ну все, я пішла, з Богом.
Розкажу вам про методику «Блискавка», це ми потім познайомимося. І гайда до навчання. Тобто доброзичливі люди, готові допомогти одне одному в скрутний час. Що значить скрутний час? Важкий, тяжкий, Тяжкий час української мови, да?
Сложный момент.
Ви сильний і мужній народ, який завжди стоятиме за рідну країну. Правда? Згодні. Читаємо далі. Як палко люблять Україну і пишаються нею українці, так само я пишаюся знайомством із вами. Сповнений гордощів за героїв українців і їхні досягнення, я вірю. Спільними зусиллями ви зробите свою країну щасливою. А як цьому можуть посприяти діти? Плекати рідну мову, історію, не втрачати сили духу і здобувати нові знання, щоб досягнути успіхів і процвітання країни в майбутньому. Отже, дійте вже сьогодні, адже Україна починається з вас. Це, звичайно. Відповідати, так, працювати на урок. Тобто гарно, гарно, старанно навчатися. Звичайно, здобувати знання, досягати успіхів, і це потім ви свої знання свої будете вносити в життя своєї країни. Так, згодні?
Да.
Да. А зараз ми з вами опрацюємо новий такий. Ось наша славна Україна зажурилася. Підняли глазки на мене? Повторимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щоб наша славна Україна зажурилася. А тепер гляньте. Увага на екран.
Про себя. Записали. Ну і остання цеглинка. І остання цеглинка. Рахуємо. Так. Увага на екран. Соня. Ой, вибачте, це не те. Зараз. Записали відповідь. Є? Молодці. І так. Кого 3 бала? Є? Піднімайте ручку, кого 3 бала?
Так.
Вітаю, вітаю. В тебе скільки? Два, десь помилилась. Валерчик, в тебе 3? Вітаю. Все.
Яка у нас одна Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь всі сльози, разом з тобою ми повернемо наш світ в любові.
Світ краси, світ любові. І несуть малі добро та живлять нашу волю за майбутнє, за їхню долю. Віддай.
Ну,
Вся Україна.
Вся Україна тебе, все, що ти зараз не побачила, все тебе вразило, да? Добре, Ваня.
Мені подобається гарна пісня.
Пісня сподобалася, добре, Соня.
Я теж пісню
Пісня, Настя.
Было очень красиво и гарна пісня.
Ну, от взагалі, дивіться, що ви побачили на цьому відео? Пісня, да, пролунала, з гарними словами пісня пролунала.
Україну.
Але що ми ж побачили, Ванес?
Гарну природу.
А яка вона?
Різноманітну.
Молодець, моя зайчка, різноманітна. Що ми побачили? І річки, і озера, і моря, і поля, і губи, поля родючі.
І поля.
Що росло на цих полях?
І літаки.
Що росло на полях? Пшеничка, що ще? Соняшник, соняшник, із цих зерняток соняшника що потім зробили?
Семечки.
Ну, із зерняток що?
Масло.
Масло зробили, звичайно, олійне масло, олію зробили соняшнику. Не знаю, Соня читає.
Чотири лапи помічник.
Чотири лапи помічник, все всі знають.
Волонтерська діяльність.
Волонтерська діяльність, розгляньте цю світлинку. Що таке волонтерська діяльність?
Україні.
А от у нас в нашій країні є люди-волонтери. Хто це такі? Мілаш.
Вони роблять все можливе проти зла.
Проти зла, молодець.
Завод.
Південний машинобудівний завод, да,
Інформація технології.
Ні, ну дочитай, прочитай правильно.
Інформація
Інформаційні
Інформаційні технології.
Соняшникові поля.
Соняшникові поля.
Пшеничні лини.
Лани, пшеничні лани, поля наші, да, житні поля.
За території країн Європи.